Вітаю, дітки! Пропоную вам згадати геометричні фігури, які ми з вами вже вивчали, та пограти в гру, яка так і називається «На яку геометричну фігуру схожий предмет?». Умови гри наступні. Вам треба уважно розглянути предмет на картинці та сказати, на яку він геометричну фігуру схожий. Ну що ж, готові? Тож розпочинаємо. Який предмет ми з вами бачимо? Так, вірно, тарілка. А на яку геометричну фігуру схожа тарілка? Вірно, на круг. Наступна картинка. Що це, дітки? Так, морозиво. На яку геометричну фігуру схоже морозиво? На трикутник. Молодці! А на яку геометричну фігуру схожа подушка? Так, на квадрат. А тепер, дітки, спробуйте самостійно визначити, без моєї підсказки. Це кулька. На яку геометричну фігуру схожа? Піца. А на цій картинці зображена банка з оливками. А тут, малята, будьте уважні, на яку геометричну фігуру схожа? Вірно, на циліндр. Бо циліндр – це об'ємна геометрична фігура. Молодці! Наступна картинка. А тут ми бачимо килимок. На яку геометричну фігуру схожий килимок, малята? На прямокутник. Що ми, дітки, бачимо тут? Так, вірно, подарункова коробка. На яку геометричну фігуру схожа коробка?
Вірно, на куб. А скажіть, малята, куб – це плоска чи об'ємна геометрична фігура? Молодці, звичайно, об'ємна. Так, рушаємо далі. На яку геометричну фігуру схоже сонечко, малята? Так, вірно. А що це за предмет? Так, це моток ниток. На яку геометричну фігуру схожий моточок? Вірно, дітки, на кулю. А куля яка це геометрична фігура? Плоска чи об'ємна, малята? Молодці, це об'ємна геометрична фігура. На яку геометричну фігуру схожа ця картинка? Так, вірно. Що ми бачимо тут намальовано? Так, банка з варення. На яку геометричну фігуру схожа банка? Так, вірно. Це у нас, малята, що намальовано? Годинник. Яка тут буде фігура геометрична? Вірно, круг. Ой, яка цікава іграшка. Яка геометрична фігура буде тут пасувати біля цього кубика? Ну, звичайно, куб. А яку геометричну фігуру, малята, ми тут поставимо? Так, трикутник. Скажіть, а на яку ж геометричну фігуру схожа склянка? Ой, які ви розумнички! Ну, звичайно ж, на циліндр. А яка ж геометрична фігура підійде до печива? Малята, що ми бачимо на цій картинці? Так, новорічна іграшка. Так яку тут геометричну фігуру ми поставимо? Молодці, звичайно ж, кулю.
Що це, малята, ми бачимо? Прапорець. Яку геометричну ми фігуру йому поставимо? Вірно. Люстерко на яку геометричну фігуру схоже? На овал. Малята, що це зображено? Так, шматочок кавуна. Яку тут геометричну фігуру поставимо? Так, вірно, трикутник. А біля цього предмета яку поставимо геометричну фігуру? Ну і остання картинка на сьогодні. Що ми бачимо? Що тут намальовано таке смачненьке? Плитка шоколаду. Так яку ж фігуру геометричну ми тут з вами поставимо? Молодці! Звичайно, прямокутник. Дітки, ви були сьогодні розумнички, і я вами задоволена, що ви згадали всі геометричні фігури, які ми вивчали. Ну, а хто трішечки підзабувся, той сьогодні на цій грі згадав ці фігури. А я вам кажу дякую, до нових зустрічей!